Безпорадність. Ось що ми відчуваємо, коли нас вбивають за мовчазною згодою світу. Але ми боремось. Ми мусимо зламати стіну тиші. Ця кривава війна стосується кожного з нас. Інформаційна війна дуже значна і часто недооцінена її складова. І кожен із нас на ній воїн. Ми просто молодь, яка не мовчить. Ми ті, хто дорослішає в умовах війни. Ми говоримо про те, що відбувається в нас на очах, про те, що відбувається з нами. Ми говоримо просто, ми не аналітики. Ми такі самі, як ти. Багатьох із нас вже немає, бо ми – покоління під прицілом.
Бачила згорілі машини, люди в цих машинах теж мертві.
Весь червень у мене були думки лише про це, коли привезуть його тіло, чи взагалі, можливо, він ще в полоні, можливо, він ще живий.
Жертви є, жертви будуть.
Ми – майбутнє України, тільки щомісяця нас стає все менше. Нас убивають прямо на вулицях, на дитячих майданчиках, в парках. Тому ми мусимо говорити прямо зараз. Ми мусимо говорити й за тих, кого вже забрали. Кожен почутий голос збільшує наше інформаційне військо.
Мені 18, і я маю творити за тих, хто більше не може. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Я переконана, що ми маємо робити все, аби про нас знали.
За вікном вибухи. Кожен день ти під ризиком. Твоє життя буквально на волосині, 24/7.
Почалась війна, і друге, Київ і Харків бомблять. Минув вже рік, а його тіло так і не знайшли, хоча повідомили вже, що він загинув.
А що буде, якщо здатись?
Мені 14 років, і я була в окупації приблизно 2 тижні. В наше село заїхали російські танки, боялися, що можуть тоді розстріляти будинок, бо будуть знати, що в ньому знаходяться люди. Але там зараз розстрілюють машини, розстрілюють людей. Зі мною в окупації була укулеле. Єдина річ, яка давала мені хоч якусь радість.
Ми не здаємось, бо здатися тут – це смерть. Нам лишається тільки вірити в наші голоси. Кожен із нас важливий. Кожен, хто вміє чути й говорити, може щось змінити. Неважливо, ти в Україні чи виїхав, чи завжди жив деінде. Голос, пензлик, ручка, олівець, камери, слова, пам'ять – це вся наша зброя. А зневіра, байдужість, знецінення – наш ворог.
Ти не знаєш, що станеться через хвилину, але я тримаю надію в собі.
Годі мовчати, говори. В мовчанні теж холодний смерк, спустошені сади.
Вставай поруч з нами, письменнику, вставай у ряди, мов соняшник.
Бо так ненадовго прийшли ми сюди, а сказане слово сказане навік. Для слова не існує часу лік.